І так, продовжуємо нашу лекцію. Ми зупинилися на фазі захворювання, зокрема гемодинамічних порушень і панкреатогенного шоку, фаза функціональної недостатності паренхіматозних органів і фаза дистрофічних і гнійних ускладнень. Ці фази пов'язані між собою і пов'язані з перебігом захворювання пацієнтів на гострий панкреатит. І так, ускладнення. Гострі рідинні утворення в проекції підшлункової залози. Це перитоніт ферментативний, перитоніт гнійний, механічна жовтяниця, піддіафрагмальні абсцеси, кишкова нориця, арозивна кровотеча, плеврит, емпієма плеври, панкреатична нориця. Велике значення має в перебігу захворювань це прогностичні шкали оцінки важкості перебігу гострого панкреатиту. Зокрема, Рансон 1, 2, ІМРЕК, Глазго, різні. Суть в тому, що в бальній системі визначають кількість балів по тій чи іншій шкалі, зокрема, вік пацієнтів, кількість лейкоцитів крові, глюкозу, далі лактатдегідрогеназу, АЛТ, АСТ, кальцій, сечовину в крові, далі затримку рідини, альбуміни. І згідно різних шкал різні бали. Бачите, більше 4, більше 5, менше 30 по різних шкалах і так далі. Сюди входить, ну, зокрема, те, що перечислені показники в певних межах. Чому переіграємо? І так, перебіг гострого панкреатиту. Перша фаза – це 3 доби 48-72 години, про яку ми весь час говоримо, що в цьому періоді при наданні адекватної допомоги перебіг захворювання може бути позитивний. Це перша фаза – шок, явище ензимної токсемії та гемодинамічних порушень. Друга фаза – це перший тиждень від початку захворювання. Це органні порушення з проявом функціональної недостатності. І третя фаза – це 7-14 доба, розвиток абдомінальних та інших гнійно-септичних ускладнень.
Клінічний вияв, бурхливий початок, інтенсивний біль в епігастрі або в прізвищі по всьому животі, нудота, блювання, здуття живота, тахікардія, зниження артерійного тиску. Я, зокрема, студентам розказую про своє перше враження від зустрічі з пацієнтом на гострий панкреатит. Це чоловік, ріст якого приблизно біля 1,90 м, маса тіла десь кілограм, так 110-120. Він поступив в клініку з болями в черевній порожнині по всьому животу. Температура 38,5 чи 38,9, біль невиносимий. Сталося так, що даного пацієнта наркотичні середники, знеболюючі середники давали тимчасовий незначний ефект. Тимчасовий – це хвилини 10-15 максимум, і біль продовжувався. Коли раніше, то давали більшу можливість проявляти себе таким талантом молодим, як ми були тоді і так далі. І от, будучи молодим доктором, вірніше не доктором, а інтерном, в цей час, чергуючи завдання, отримав, от, як кажуть, утримати цього пацієнта. Це при такому важкому перебігу. І знеболення 15-20 хвилин, інфузійна терапія, на жаль, досить-досить було складно. Але в цей час досить поширені були так звані блокади. І от паранефральна блокада даного пацієнта знімала больовий приступ десь на годинки дві. І от за ніч він отримав 5-6 паранефральних блокад. І до ранку. Ну, кінцевий результат, на щастя, позитивний для пацієнта, зокрема для бригади, яка чергувала цю першу добу. Але я його запам'ятав на все життя. Такий біль, який важко зняти і знеболюючим препаратом, протизапальними, наркотичними, поряд з інфузійною терапією. Діагностика гострого панкреатиту. Лабораторна, інструментальна, зокрема ультразвукова діагностика, лапароскопія, лапароцентез, комп'ютерна томографія, магнітно-ядерний резонанс, ендоскопічна ретроградна холангіопанкреатикографія.
І план обстеження – це обов'язкові лабораторні обстеження, так звані загальноклінічні обстеження, зокрема, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, цукор крові, амілаза, ліпаза сечі, група крові, резус-фактор, біохімічний аналіз крові, зокрема білірубін, АЛТ, АСТ, лужна фосфатаза, тимолова проба, електроліти, сечовина, білок і так далі. Білок і білкові фракції, коагулограма, кальцій сироватки крові. Бачите, наскільки цей електроліт виділяють поміж інших, тому що це прогностичний критерій захворювання хворих на гострий панкреатит. Це реактивний протеїн в кількісних одиницях, газовий склад крові, антибіотикограма при необхідності, посів крові на стерильність, біохімічний, цитологічний аналіз ексудату з плевральної або черевної порожнини, якщо проводилась пункція або лапароцентез. При необхідності, звичайно. Інструментальні обстеження – це оглядова рентгенографія органів черевної порожнини, рентгенографія органів грудної порожнини, ультразвукова діагностика органів черевної порожнини, комп'ютерна томографія органів черевної порожнини. Раніше комп'ютерна томографія на протязі 72 годин при важкому гострому панкреатиті, підозра на інфекційний некроз, псевдокісту або абсцес підшлункової залози, визначення об'єму стерильних некрозів, лапароцентез, лапароскопія, плевральна пункція за показами. Додаткові лабораторні обстеження – це, зокрема, лактатдегідрогеназа, імунограма, визначення інтерлейкінів, зокрема 1, 2, 6, 8, 10, туморно-некротичного фактору альфа, прокальцитоніну і, зокрема, перекисного окислення, показники перекисного окислення ліпідів, зокрема, малоновий діальдегід, церулоплазмін, альфа-1 антитрипсин, еластаза, фосфоліпаза, амілаза, ліпаза крові. Додаткові інструментальні обстеження, ендоскопічна фіброгастродуоденоскопія, комп'ютерна томографія з контрастним посиленням, спіральна комп'ютерна томографія з болюсним контрастним посиленням, ендоскопічна ретроградна папілохолангіографія, тонкоголкова аспіраційна біопсія з бактеріологічним обстеженням пунктату чи черевної, чи плевральної порожнини.
Рентгенологічні ознаки: наявність щільної тіні, розміщене вище поперекової ободової кишки на рівні 12-го грудного другого поперекового хребця, розгорнута підкова 12-палої кишки, паралітична непрохідність тонкої кишки, роздута газом поперекова ободова кишка, скупчення рідини в черевній порожнині, високе стояння лівого купола діафрагми і лівобічний плеврит. Перитоніальний випіт з високим лапароскопічні ознаки, перитоніальний випіт з високим вмістом панкреатичних ферментів, плями стеатонекрозу, геморагічна імбібіція з очеревинної клітковини, запальний інфільтрат в ділянці 12-палої кишки з деформацією і зміщенням сусідніх органів, парез тонкої кишки, гіперемія очеревини. Вартує відмітити, що лапароскопія, зокрема у хворих на гострий панкреатит, може бути як діагностична, так і лікувальна, тому що при визначенні випоту в черевній порожнині можливо заведення дренажних трубок в певні зони для контролю за перебігом гострого панкреатиту. Комп'ютерна томографія за Балтізар. На основі даних комп'ютерної томографії можна визначити ті чи інші зміни в самій підшлункової залози і розрізняють. Стадія А – це незмінна підшлункова залоза, яка трактується як 0 балів. Стадія Б – інтрапанкреатичні зміни 1 бал. Стадія С – внутрішні і позапечінкові зміни 2 бали. Позапанкреатичні запальні зміни 3 бали. І множинні, стадія Е, множинні позапанкреатичні скупчення рідини, некроз підшлункової залози 4 бали. І от, зокрема, підшлункова залоза, бачите, маркерами відмічено саму підшлункову залозу, наскільки вона ніжна, витончена. Це нормальна підшлункова залоза на ультразвуковій діагностиці. І бачите, знову маркерами показано набряк підшлункової залози, яка в 12 разів перевищує розмір нормальної підшлункової залози.
Псевдокіста підшлункової залози, позначена маркером. Абсцес сальникової сумки підшлункової залози. Комп'ютерна томографія – набряк підшлункової залози, неоднорідність тканини, парапанкреатична флегмона, теж неоднорідність тканини в ділянці підшлункової залози. І тут, бачите, нормальна ендоскопічна ретроградна панкреатографія. Бачите вірсунгів проток і бачите проток позапечінковий жовчний проток, загальна печінкова жовчна протока. Конкремент, зокрема в папілі Фатері. Вихід конкрементів після папілотомії. Папілосфінктеротомія. Враховуючи певні нюанси технічні, скоріше всього, не вдасться запустити, а може й вдасться. Ні. На жаль, не вдалося. На практичних заняттях ви будете мати можливість побачити ці маніпуляції, і вам продемонструють викладачі, як це проводиться, в яких умовах проводиться, за яких показів. Диференційна діагностика. Це, зокрема, з органом з гострою хірургічною патологією органів черевної порожнини. Це проривна виразка шлунку, дванадцятипалої кишки, гострий холецистит, гострий апендицит, кишкова непрохідність і, зокрема, інфаркт міокарду. Методи лікування – це консервативна терапія і хірургічне лікування. Інтенсивна терапія гострого панкреатиту – це створення умов функціонального спокою, ефективне усунення болю, усунення спазму жовчовивідних шляхах і шлунково-кишковому тракті, боротьба з шоком, пригнічення секреторної функції підшлункової залози, раціональна антибіотикотерапія, пригнічення шлункової секреції, усунення вияву ендогенної інтоксикації, антиоксиданти та антигіпоксична терапія, гістопротекція. Але вартує відмітити, що чим швидше від початку захворювання, не від початку поступлення в стаціонар, а від початку захворювання на протязі 2-3 діб, тим більше і кращий результат, кінцевий результат висліду хворих на гострий панкреатит.
До консервативних методів лікування ще вартує додати так звану внутрішню артерійну інфузію. Це препарати, які за методом Сельдінгера вводяться в черевний стовбур, підводяться до судин, до черевного стовбура, який кровопостачає підшлункову залозу і таким чином сприяє максимальній концентрації препарату в самій підшлунковій залозі, зокрема протизапальних препаратів, інгібіторів протеаз і так далі. Це внутрішньоартерійна інфузія. І операційні втручання при гострому панкреатиті. Це екстрені операції при наявності розлитого перитоніту, лапаротомія, санація, дренування черевної порожнини сальникової сумці. При ферментативному перитоніті лапароскопічне дренування з бактеріоскопією та визначенням вмісту амілази. На сьогоднішній день, пам'ятаєте, ми говорили, такі методи, як міні-інвазійні хірургії, зокрема лапароскопія, може бути як діагностична, так і кінцево лікувальним методом у хворих на гострий панкреатит. Тому доцільно починати операційне втручання з міні-інвазивних технологій, зокрема лапароскопії, яка може в подальшому перетворитися в кінцевий метод лікування пацієнтів на гострий панкреатит. І при так званому біліарному панкреатиті, зокрема, застосовується лапароскопічна холецистектомія як етап лікування хворих на біліарний панкреатит. І далі хотіли знову ж таки показати при проведенні лекції в аудиторії застосування мультимедійної апаратури, це все абсолютно працює і воно показує. Ви б мали більше уявлення про те, про розташування, зокрема, підшлункової залози, про патологію підшлункової залози і операційні втручання. На жаль, при дистанційному такому сприйнятті тут є певні технічні, ну, скажімо, такі технічні не те, що незручності, а неможливості, які не дозволяють в повному обсязі показати все, що хотілося б вам показати. І так, підсумовуючи сказане, хочу звернути вашу увагу на такі моменти, зокрема, як Своєчасна діагностика даного захворювання, своєчасна госпіталізація пацієнтів в спеціалізований центр, який має певні надбання при лікуванні хворих на гострий панкреатит. Від цього залежить життя і подальша працездатність пацієнтів з хворобою, з такою грізною хворобою, яким є гострий панкреатит. Дякую за увагу.
Дякую.
Колеги, лекція завершена. Чи є у вас запитання?
Немає.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Побачення.